Ви себе довгенько збирали докупи щодня, щогодини, щохвилини, виснажуючись отими всіма внутрішніми голосами, всіма тими наративами, які були вписані у несвідоме вашим нарцисом. Ви все прокручували і прокручували плівку його голосу про те, яка ви в хороших сенсах і в поганих. Ви доклали просто гігабайти, безкінечну безкінечність сил, Бог знає, де ви їх брали, аби себе якось по шматочках зібрати, реанімувати, хоч якось відкрити, могти відкрити оченята зранку і жити. І я знаю, як це відбувається і чому це відбувається. Але зовні це виглядає як нонсенс, коли одного дня він вам пише, дзвонить, чи випадково, випадково вас зустрічає, і ви даєте йому право голосу. Щось сказати, щось додати. І вірите, як ні в чому не бувало, кожному його слову. І в цей момент ви забуваєте все те, що він з вами зробив до цього. Ви забуваєте увесь той жах, усі ті сім кіл пекла, які ви пройшли за ці два, три, чотири місяці. Тисячі запитань собі, Всесвіту, не знаходячи відповідей, ви все це забуваєте. А заради чого? Заради чого? Заради його хворих фантазій? Перепрошую, але вони хворі. І він знає, яких три-чотири слова дібрати, аби достукатись до ваших больових точок і бути почутим. Але це виключно тому, що він знову хоче повернутися у ваш простір, під вашу шкіру, під ваше душевне тепло, до вашого ресурсу, до вашої життєвої енергії, бо своїх в нього немає. І хочеться запитати, ви, чорт забирай, у що вірите? Ви коли нарешті повернетеся до себе обличчям? Ви коли почуєте власні потреби, потреби у безпеці, турботі, любові? Коли ви їх почуєте, і він вам їх не задовольнить, почуйте, не задовольнить. У що ви досі вірите? У свої тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять, п'ятдесят років? У що ви вірите? У те, що це мамця, і вона закриє вам потребу голод у любові? Не закриє.